Всіх вітаю, друзі! В своїй шаленій довгій доповіді Дмитро Лубінець, який являється в Україні омбудсменом з прав людини, заявляє, що справді у війську існують випадки мобілізації важкохворих. І зараз ми подивимось, розберемо, про що говорить власне пан Дмитро, і розберемо ті питання, які в мене, наприклад, навіть після перегляду цього фрагменту виникають. Тож, я думаю, що кожен зможе зробити висновки самостійно. Давайте ж подивимось, поговоримо. Свою думку зможете написати після перегляду цього відео в коментарях.
Дійсно, у нас є випадки категорії, про яку ви сказали, важкохворі, які мають захворювання, які були мобілізовані. А у нас є випадки, коли після нашого втручання, навіть після того, як був наказ про мобілізацію, після проводження додаткової процедури повторної ВЛК військово-лікарської комісії встановлювалося захворювання, і людина проходила демобілізацію на підставі захворювання.
Скажіть, будь ласка, а скільки керівників і лікарів ВЛК були звільнені і покарані згідно чинного законодавства за свою халатну поведінку після таких випадків? Я не знаю, я не буду говорити, але мені здається, що ця цифра наближена до нуля. Точно так само, як і з покаранням працівників ТЦК, які порушують кримінальний кодекс. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. Слухаємо далі. Бо бачимо, мобілізація важкохворих. Ну, да, є в нас, ну є випадки, а що ж зробиш? Як? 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 Ну, типу, як можна мобілізувати важкохворого? Це можна, знаєте, коли зробити? Коли ти в того важкохворого ніхрена взагалі не питаєш і ніхто ніяку ВЛК не проходить. А просто дають два рази по печінці і кажуть, підписуй, а то ми тебе вб'ємо зараз. Все, ВЛК пройдена. Головне, щоб підпис стояв.
Такі випадки у нас є. Тому що робити громадянам України, як і всім решта, в разі, якщо ви вважаєте, що будь-які ваші права порушені, я раджу всім звертатись до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Да, і я буду дуже обеспокоєн, і я буду розказувати, що є такі порушення. І все. Ну і що? Ну от порушили зараз ваші права людини. Ви написали до омбудсмена сльозного листа, як порушили ваші права людини. І що? Далі? Нічого? Нічого.
На сьогоднішній момент це Дмитро Лубінець. І бачити нашу юридичну реакцію.
А як багато?
Будь ласка.
У мене я не скажу окрему статистику саме по такій категорії. Скажу, що під час щотижневої наради мені доповідають мої представники кожного понеділка за попередній тиждень. Тобто така інформація у нас лунає, ми її перевіряємо. Як я сказав, у нас є випадки, коли після нашого втручання порушене право було відновлено.
І як довго, ну, власне, як довго вирішують цю проблему?
Все залежить від конкретних випадків. Є випадки, коли достатньо швидко приймалось рішення про демобілізацію, є випадки, коли затягувалась процедура, але затягувалась на підставі того, що відповідний військовослужбовець вже фізично перебував там на лінії зіткнення, не просто було
Вже важкохворий міг перебувати на лінії зіткнення. Як? Яким чином? Чого в нас здорові лби визнаються обмежено придатними і придатні тільки до служби в ТЦК, і потім ідуть заламувати людей, а важкохворі в нас якимось чином попадають на лінію бойового зіткнення. І знову ж таки питання повторюється знову вже 50 мільярдів разів. Скільки працівників ТЦК і ВЛК було кримінально покарано за таке халатне поводження? Це фактично вони через свої халатні дії, чи свідомі, чи несвідомі, спричиняють загрозу для життя цих самих громадян України. І нікого не карають. Бо в нас є лише зараз тільки одна фраза, якою можна виправдати абсолютно все. У нас війна. У нас війна. У нас війна, значить, у нас все можна порушувати, як любе законодавство, Конституцію і так далі. Конституцію то взагалі у нас підтираються.
провести цю процедуру. Але коли людині запропонували перейти в війська, де він буде займатися комп'ютерним напрямком, я так скажу, людина погодилась, і армія отримала ефективного військовослужбовця на тому напрямку, де він реально може ефективно застосовувати свої навички. Тому мені здається, що треба більш ретельно підходити до внутрішнього розподілу. Не обов'язково людина, яка має якісь вади, автоматично вона не придатна до військової служби.
Головне, що у нас непридатні омбудсмени з прав людини, і дуже важливо, що в нас непридатні наші депутати, їх діти, їх друзі, родичі і так далі. От. В загальному у нас непридатні, знаєте хто в Україні? От реально непридатні до служби. Ті, хто має багато грошей або має владу. Все. Всі інші в нас, в принципі, десь з закритими очима, десь без ВЛК, але можуть бути придатні і така от ситуація. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати.